Ми з дружиною з великого промислового міста Кривий Ріг працювали на різних підприємствах, на державних, на приватних. Збережені і зекономлені кошти ми вирішили десь вложити в будівництво будиночку в тихому, зеленому, екологічно чистому місці України. Вибір пав на Ірпінь. Подивилися, нам таке місто запало до душі, і ми розпочали будівництво. І в листопаді дві тисячі двадцять першого року ми закінчили будівництво і ремонт і переїхали з міста Кривого Рогу до міста Ірпінь і стали тут жити. Це було за три місяці до початку збройної російської агресії. І початок збройної російської агресії ми зустріли тут, в Ірпіні. Ми пенсіонери. У нас зараз, ми не маємо зараз постійної роботи з дружиною, і в нас зараз немає коштів, щоб відбудувати. Вибуховою хвилею було пошкоджено <clears throat> несучі конструкції, дах, стіни, вікна, двері всі повилітали, всередині там страшне. Нам зараз потрібні кошти, дуже потрібні кошти, щоб відбудувати житло і щоб повернутися в це прекрасне, зелене, гарне місце, яке ми полюбили всією душою, Ірпінь, і тут жити, поживати і прожити свої останні дні. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих, до всіх, хто може нам допомогти в нашому горі, в наших проблемах з фінансуванням відбудови нашого будиночку в Ірпіні. І надіюсь на те, що нам допоможуть, і ми будемо нормально ще жити, поживати і добра наживати.